В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Хокей. Кривбас не без проблем переміг «Витязь» в домашніх стінах, продовживши переможну серію в матчах з харків'янами. Але для цього криворіжцям довелося проявити морально-вольові якості. Харків'яни закинули швидку шайбу і відійшли в глухий захист. Ворота «Витязя» підкорилися нашим хокеїстам лише в другому періоді, причому одразу тричі. А в останній третині Кривбас закріпив успіх четвертим голом. В результаті чергова вікторія з рахунком чотири один. В спортзалі ка ен у пройшов одинадцятий тур чемпіонату футзальної суперліги Кривого Рогу. В одному з матчів зустрілись команди «Шторм» та «Штурм».
«Штурм» – команда з багатим досвідом виступу у Криворізькій суперлізі. За свою історію червоні здобували нагороди різного гатунку, найбільша звитяга – чемпіонство. Останні декілька років результат команди трішки погіршився, проте підопічні Олександра Бухтіярова без медалей чемпіонат не завершують. Ось вже другий рік поспіль «Штурм» стає бронзовим призером футзальної суперліги Кривого Рогу. В одинадцятому турі чемпіонату червоні зійшлися зі своїм молодшим братом «Штормом». Звичайно, фаворитами на папері виглядали номінальні господарі. На відміну від суперника, у їх складі є чимало футболістів з гучними іменами. Проте початок гри виявився досить несподіваним. Сині зловили суперника на помилці та відкрили рахунок у матчі. За «Шторм» також грала порожня лава запасних та відсутність основного голкіпера у опонента. Оголивши власні захисні редути, «Штурм» побіг відіграватися. Суперник не дрімав та скористався цим, забивши другий м'яч – нуль два. Часу залишалось ще дуже багато до завершення гри. Оцінивши становище, бронзовий призер минулої першості максимально підняв темп і дуже швидко зумів відновити статус-кво. Від такого удару сині оговтатися не змогли і пропустили ще тричі. Коли ж «Шторм» почав все ж таки забивати, часу на камбек залишалось дуже мало. Більш досвідчений суперник раціонально його використав, в підсумку здобувши свою сьому перемогу в одинадцяти зустрічах. Наразі Юрій Лопін та компанія перебувають на третій позиції у чемпіонаті. Щодо «Шторма», то команда продовжує перебувати всередині турнірної таблиці. Головні матчі як червоних, так і синіх попереду. На «Штурм» очікує боротьба за п'єдестал, а сині вже у найближчому матчі зустрінуться з прямим конкурентом по боротьбі за прописку у Суперлізі командою «Слава». Олександр Хрищенко, Андрій Абрамов, програма «Місто спорт».
В конце сказался опыт Штурма, э, более опытные игроки, и они переломили ситуацию, даже играя э, без замен. Игроков Шторма тоже хочу отметить, они достойно отбивались. Видимо, не хватило опыта, наверное, или сказались новогодние праздники, отсутствие тренировок.
Такими були останні спортивні новини на цю мить. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.